Братан, всем привет!
О, люди, ось печем строїть землянку.
Да, взяли з собою во лопата, да подивіться на. Во, сумка, колонка, печем до землянки. Во, люди, зараз будемо прямо переїжджав цю канаву, Вікіч, давай.
А що тут пробувати? Газу дати пішов.
Ну, о, пошла, де моя, є, виїхали, ребята.
Альфа є, бугай, потягне.
Во, люди, ось приїхали, во. Взяли з собою такі о манатки, лопату, яку ми вже вам показували, наша любима колонка Хоп Стар. Ззаді в нас сумка, там сокириця і такі солодкі трубочки. Потім ми їх будемо їсти, вам покажемо. Во наша Альфа, Патріот, живуче падло, ще ні разу не здохло. Ну, коротше, приїхали на таке місце, якесь покажи, ну. Во, там подивіться, в корчах дуже багато вальожника, да? І з того вальожника ми з Валіком будемо строїти землянку. Але перед тим всім нам треба взяти лопату і викопати невеличку яму, десь тако по колінця, щоб в нас була землянка. Тому погнали з Вікічем копати.
Ось, люди, знайшли отаке місце, тут у нас буде така землянка. Во.
Да.
Це у нас буде йти такого цього бруса.
Да, да.
Раз. Ну, десь на дві лопати.
Да. І від цього дерева ще.
Буде і от цього дерева.
Во. Отако от тих двох дерев.
Раз на два десь.
Во. І десь такого сюди во воно буде йти.
Ну і вона буде трохи продовгувата, десь отака о.
Ну. Во.
Коротше, місце шикарне.
Да. І воно ще таке, подивіться на люди, в затишші. Сюди приїхали, а тут уже тепленько, скажи.
А тут тепло, бо тут везде кругом посадочка.
Ну. Так що люди погнали строїть і робити. Так, зараз обрубуємо ветки.
Зараз обрубуємо, прочищаємо місце.
Во. Ну. Давай, Вікіч, прочищай. Во. Давай. Ці сучки подрубувати. Верхню теж. Давай. О. І ще оту. Все.
О, люди.
О.
Ось одну сторону вже поля прибрали.
Да.
Береза в нас чиста без голяк.
Да.
Йдемо далі. Це кидаємо.
Зараз ще це приберемо. Во. Оці гілочки. О, ще цю.
Далі прибираємо ще цю сторону.
Да. Подрубувати треба ці гілки. О, як пошло наше діло. Зараз я ще цю голяку заберу зразу. О. Так, це ногами тако підштовхуємо. На навіки забирай. О.
Ця гілочка.
Розчищаємо, люди, місце.
Да. О, місце є, розчищене.
Ну, люди, взяли лопати в руки, тепер нарешті починаємо копати нашу землянку.
Да.
Зараз ми ще не копаємо, робимо отметки, скільки нам треба.
О. Тако, да. Головне, щоб ровно її зробити. О, подивіться, люди, яка, кстати, земля в лісі. М'ягенька, не проморожена, все чотенько. Буде тепло в землянці в майбутньому. Во. То по дорозі їдемо.
Холодно, дубар.
Ну.
А тут в лісі тепленько, затишно.
Ну, вітер не дує тут. Земля не так проморожена. І буде зараз добре копати землянку. Во, люди, подивіться. Вид від отого дерева і до цього. О. Все. Зараз трохи корні нам будуть мішати, ну то нічого. Ідемо ще туди позначки робити. Ну. Це я розумію, люди.
О, люди.
Ну, да, оця береза, люди, у нас буде в землянці всередині. І ми всередині в землянці тут будемо пробивати березовий сок, буде текти. Прямо зразу до нас в баночку, і ми будемо його пити.
Да.
Так, люди, оце прикладаємо лопату, відміряємо з цієї сторони, щоб ота сторона у нас вийшла рівна. Так, поклали лопату. Так. І звідси просовуємо лопату, поки воно до кінця краю не дійде. Скільки там тобі треба? Подожди, від цього дерева, Віки, що сюди? Тут хватай рукою, отут. Все, іди туди, так і відміряй. О. Так, прикладаю на цю сторону. Так, є ця позначка. І оцей позначки цілу лопату вперед поробхай. О. О, все. Отут о.
Зробимо міні-меточку.
Да. Все, і дивіться, люди. Від цього до того дерева рівно. І від цього краю до того рівно. Все чітко. Во, люди, оце Валік вже почав копати по своїм меткам, во. Вже такого копає, тільки йому трохи коріння мішає. Але то нічого. Во. Ай! Ай! <laughs> Улетів.
З тими коріннями, курча мать!
Геть і лопата улетіла.
Задовбало!
Викич. Покажи на то корня.
О, дивіться, ну який.
От, блін.
Пущі метровий, а моє метровий.
Довгий. <laughs> Ну ладно, бери лопату. О, коротше, люди, зараз Валік так буде копати, мучитися, а я зараз візьму сокирицю і трошки нарубаю дров, щоб розвести отут всередині кострика, і щоб нам було чуть-чуть тепліше.
Впало. Во, люди, оце розтопили костра, щоб було трохи тепліше, во. Коротше, я стільки викопав цього. А оце Макс фігачить кореня, бо корень мішає.
Ага. Подивіться, який корінь, як якесь дерево. Ну давай. Що йому не хватає? Йоханий.
Бабай.
Ось один такий корінь сосновий веде. А це во, цей великий чорний березовий он доведе.
Є.
О, перерубав.
Нарешті. А як же Вікіч нам його витягнути,
Пробуй.
а? Будем пробував. Давай.
О.
Є. Ось то коріннисько, подивіться на люди.
О.
Зараз ми його викорчуємо.
О, все, красава, подужав.
Люди. Що люди корня викоренили. Зараз.
Хоча ще один тобі.
Ну.
Ну, цей буде легший.
А зараз я його там одрубаю.
Цей березовий. Во.
Поки його рубаю.
Полетів.
О, люди, все.
А в нас вже такий костер здоровий.
Ну, а люди, зараз я йду грітися до костра трохи погреюсь і буду далі Валіку допомагати корні рубати. А Валік буде копати. Люди, оце вже так діло продвигається, подивіться, ну, вже стільки покопали по контуру, во, по позначках наших, андо Вікіч.
А замість Максима, а я вже фігачу корня. Тільки не від сосни, а від берези.
Да. Да. Тепер Валік корня вальдорі. Але ви, люди, стой на Вікіч, покажи на корня.
Во.
Во, люди, ви просто подивіться, який тут коріннисько здоровий. Ось то я понімаю, йоханий бабай.
Не вперед, не назад його.
Ну, нам треба його убрати, бо він буде нам дуже сильно мішати.
Бо ще.
Ай, можеш прибрати. Ну. Я грибу. Всіми корнями. Во, люди, а тут подивіться, ну, як наш костик горить. Дивіться, ну, сніг вокруг розстав, таку лінію зробили, щоб не пішов вогонь нікуди. Ой, тепленько, скажи, Вікіч.
Ну, воно і так тепло, бо робиш постійно.
<laughs> Ну давай, до шатирнутого корня вже.
Мертво.
Ну давай, ще пробуй. <laughs> Ну. Ще вже є. Я грибу. Паліть не отрубай. Я не У нас сколько вилітає. Ще чуть-чуть. Давай.
Що фігачу?
Ну. Та з цими корнями, блін, тут помучились. <laughs> Тут ще хуже.
Гасить таке.
Вже і я рубав, і Вікіч рубав. Не, Вікіч, там ще чуть-чуть, бий. Там геть ще чуть-чуть. Ти просто вичисть оце, вичисть тако, виколупай і все. Да. Просто дай шмарі доброї. І все. За орду честь. Давай. О, погнав ковбой. Давай. Ну, Вікіч, вже все. Він здригається корінь. Бачу, по землі йде. Ну, чуть-чуть, Вікіч.
Та вже все, вже все.
Все? Є, Вікіч. <laughs> Кулачок.
Ух, бля.
<laughs> Нарешті. Тепер нам треба цього корня викоренити.
Нічого, зараз, коротше, будемо тако прокопувати, да? Кореня буде де взяти руками і тако будемо з валіком виривати. Подивіться, на як діло у нас уже з Вікічем продвигається. Подивіться, наскільки він прокопав. О. А я весь цей час корні відлубую. Подивіться, наскільки вже корнів. О, так сокириться і тако по чуть-чуть пішов. І корінь за корнем викидаю. О, люди, подивіться, наскільки там уже коріння везде вокруг землянки лежить. О, так. І ви цього. Виймаємо із нашої землі корні. Подивіться, ну які. Ох, йоханий бабай.
Переломився.
Ну, диви, ну я. О, скільки тут корнів, особливо із цієї сраної берези, блін.
А тут така брезово.
Ну, дивіться на. А, йоханий бабай. Все, діло пошло.
Застряла.
<laughs> О, короче. Ну, короче, зараз Валік буде братися знов за лопату. І маємо ще оцього горба стисати. І, мабуть, що будемо вже їхати додому щось інше робити. Вести трансляцію в нашому тіктоці. Люди, подивіться на який корінничко. Попа мандолили, щоб його вирвати. Ну все-таки є. Потім. Другого разу, короче, на якийсь такий. І улетіло.
Йоханий бабай, все, люди вже накопалися, нарубалися, вже втомилися, о.
Ну. Да.
Зараз будемо збиратися, да їхати помалу додому.
Ну.
Во. А ви, ребята, ставте лайки, підписуйтесь і ждіть нових відосів. Всім пока.